Так, от сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку.
Вчителька початкових класів Вікторія Сахно починає урок безпеки. У міській гімназії номер 9 вона працює четвертий рік. Каже, сертифікацію успішно пройшла торік, аби перевірити свої знання.
Якщо я пройшла сертифікацію, значить, я в правильному руслі працюю, в мене є робочий такий потенціал, з яким можна працювати далі.
Учні Вікторії Богдан Воронов та Микита Базаров діляться думками про свою вчительку.
Вона добра, вона хороша, вона ніколи не кричить, вона з нами гралася один раз. Ну, вона всьому вчить.
Добра і строга.
А ось колега Вікторії Юлія Слюсаренко лише подала документи для участі у сертифікації. Жінка працює в школі 17-й рік та вважає, що вчитися потрібно завжди.
Ми повинні вчитися, тому що зараз сучасний світ не стоїть на місці. От, і ми йдемо в ногу зі своїми учнями і також розвиваємося, так як і вони.
Її учениця Єва говорить, окрім освіченості, цінує й інші якості педагога.
Хорошою, доброю, милою, гарною, допомагати, бути ласковою.
Загалом в 9-й гімназії працює 4 сертифікованих педагоги початкових класів. Цьогоріч одна вчителька подала заявку на участь, розповідає директорка школи Ірина Топчій.
Сертифікований вчитель, воно навіть звучить так престижно. По-друге, це і підвищення авторитету в очах батьків, в очах колег, і додає впевненості в своїй роботі вчителю.
Сертифікація дає змогу оцінити професійну майстерність вчителя, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Цього року перевірити свої знання зможуть педагоги української мови та математики.
Сертифікація дає вчителю, який успішно пройшов її, право на позачергову атестацію, тобто підвищення своєї кваліфікаційної категорії або підтвердження наявної, право на 20% надбавку до заробітної плати.
За словами Оксани Компанієць, оцінка знань відбуватиметься у три етапи. Вже визначено дати складання першого із них – зовнішнього незалежного оцінювання. Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.